Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. За вашим проханням ми підготували сьогодні аграрний гороскоп посадки озимого часнику на вересень 2025 року. Час київський, і перший такий гарний період у нас буде починатися 11 вересня, коли буде спадаючий місяць в знаці Телець, причому це середина, майже кінець третьої фази, дуже добрий час. І 11 вересня всі 24 години можна висаджувати озимий часник, та 12 вересня з 0 годин до 21 години 30 хвилин. Наступний період підходить уже не тільки для посадки озимого часнику, та й озимої цибулі. Все залежить від регіону, де ви живете, і яка буде погода. Ми і наші підписники дуже часто використовуємо цей період в леві при спадаючому місяці і четверта фаза. Гарний результат отримуємо. І ось у нас такий період буде в леві при спадаючому місяці у вересні 2025 року, 17 вересня з 10 години ранку починається до кінця доби, 18 вересня всі 24 години, 19 вересня з 0 годин до 14 години 30 хвилин. Ось на вашому екрані два гарних періоди для посадки озимого часнику і, можливо, ще й озимої цибулі в леві в четвертій фазі. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам миру та добра, здоров'я, гарної погоди і обов'язково гарного врожаю часнику та цибулі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.